Триває ефір Українського радіо Чернігів, і другу частину нашої програми розпочнемо з такого повідомлення. Громадська організація «Еко Місто» з 2 березня відновила у Чернігові збір пластику. Прийматимуть його кожної першої суботи місяця і принагідно обіцяють знайомити з процесом переробки. Така інформація з'явилася на фейсбук-сторінці «Екоміста». Тут варто зазначити, що до початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну у Чернігові діяла сортувальна станція, де збирали, сортували і відправляли на переробку вторинну сировину. У школах міста екоактивісти навчали школярів сортуванню сміття. Втім, з початком бойових дій станція припинила свою роботу. Чи означає відновлення прийому пластику повернення до роботи сортувальної станції? Як громадські активісти нині працюють в умовах воєнного стану? Над якими проєктами вони працюють? Про все це будемо говорити далі з гостями студії. А це засновник громадської організації «Еко Місто», директор Центру стартапів і інновацій у Національному університеті Чернігівська політехніка Сергій Безбородько та майстриня з переробки пластику Марія-Єлизавета Кожедуб. Вітаю вас у нашій студії. Отже, відновлення збору пластику. Це відновлення старого проєкту, чи це нова історія?
Да, добрий день, дякуємо за такі запитання. Насправді це відновлення старої історії, але в новому форматі, тому що ми багато пережили змін, як і всі. На жаль, через обставини ми не можемо продовжувати свій проект в старому форматі, коли ми приймали всі побутові відходи за винятком органіки. Тепер ми оптимізували свої всі процеси і приймаємо лише той пластик, який можемо самотужки переробити, але принагідно ще і будемо комунікувати з чернігівцями, які хочуть і далі сортувати, як це можна продовжувати в місті, використовуючи наявні пункти прийому або використовуючи поштові відправки в Київ до наших партнерів.
Тобто є практична площина – це переробка пластику, і освітня програма, так би мовити, щодо сортування сміття продовжується.
Так, ми відчуваємо великий запит, ми самі продовжимо сортувати, ми відчуваємо відповідальність за всіх наших підписників, друзів, за нашу спільноту, тому що ми 2 роки займалися цим проектом, дуже важливим для міста і для країни. І тому ми вирішили, що нам принципово продовжувати цю історію, але в новому форматі, так як у нас зараз набагато більше діяльностей волонтерських, ми підтримуємо соціально вразливі категорії, як кожен особисто підтримує ЗСУ, але як екомісто, як організація, яка засновувалася як волонтерська ініціатива для збереження довкілля, ми вирішили, що нам принципово далі продовжувати також цю тему розвивати.
А чому тільки раз на місяць приймаєте цей пластик? З чим це пов'язано?
Да, це пов'язано з тим, що у нас зараз нова локація, це центр стартапів при Національному університеті.
Тобто ми не можемо працювати в старому форматі сортувальної станції, а ми вирішили, що раз на місяць ми будемо робити день відкритих дверей в нашій новій майстерні, в мейкерському просторі «Перемога Лаб», і майстерня Plastic Fantastic, вона є частиною її. Ми бачимо, що найбільше за все людей надихає сортувати саме простота, наочність, доступність до переробки, тому ми принагідно зі збором показуємо процес, надихаємо молодь, показуємо батькам, чому варто сортувати, тому що переробка – це не щось далеке, заокеанське, вона можлива в Україні за умови того, що ви будете правильно пластик збирати, його правильно готувати і в відповідні пункти далі потім приносити.
Угу. Ну, тоді розкажіть ще, на яких умовах от відбувається збір цього пластику, і що, як кажуть, з ним далі. І взагалі, от який пластик, з якими пластиковими відходами можна до вас приходити?
Добрий день. Дякую за суперзапитання. І цю інформацію ми розказуємо всім відвідувачам. І, як сказав Сергій, це буде як день відкритих дверей кожного місяця. І люди не просто можуть принести пластик, який ми приймаємо, а також подивитися і на процес переробки того пластику, а конкретно це HDPE 2, це щільний поліетилен, це кришечки і флакони від побутової хімії, деякі виробники навіть молочних продукцій. Перевірити маркування можна ззаду етикетки, або якщо перевернути пляшку, на кришечках всередині також є це маркування, це 2 або 0,2. Головне, щоб вони були чисті і сухі. І от коли людина приходить, наприклад, з пакетиком кришечки і двома флаконами, вона сортує по кольорам і відчуває цей процес від початку до кінця, бо після сортування вона заходить в майстерню Plastic Fantastic, де я особисто можу показати повністю весь цикл після, що відбувається того, як вони принесли ці кришечки, а саме це подріблення кришечок на крихту пластикову. Показую всі варіанти, як можна переробити. У нас там справді величезна кількість обладнання, яке можна доступно або подивитися на нього, або навіть прочитати інформацію, роздивитися його деталі. А також деяким показую сам процес наживо, коли ми засипаємо ці подріблені кришечки в мій екструдер, і люди дивляться, як власноруч можна зробити.
А сама людина може спробувати на цьому обладнанні щось зробити?
У нас, наприклад, 2 березня приходили люди, які вже працювали на цьому обладнанні, а конкретно хлопчик з Товстолісу, і він сів і зробив собі стаканчик, спробував і залишив його навіть в майстерні, сказав, що це приклад для дорослих.
Тобто ви це дозволяєте робити?
Це одна з наших таких опцій, як поширювати сортування, коли людина сама бачить, що це все можна переробити. І зараз у нас закінчується проєкт, який називається «Планета екосвідомих», там, де ми навчали дітей Самих працювати з пластиком, тобто ми не просто показували їм, що можна сортувати і воно йде на переробку, а ми прям показували їм варіанти, як вони власноруч можуть за допомогою своїх маленьких ручок і якихось там ножиць, клею і бісеру зробити з пластику, який в світі переробляється, а також не переробляється. Ми
А що, до речі, от можна виготовити у вас на вашому обладнанні?
показували їм приклади, як можна власноруч зробити брілки для рюкзаків з світовідбивними елементами. Тобто ще це був проект протягом зими, і коли було темно, для них це було дуже цікаво. Також можна робити прикраси, а от саме те, що ми робимо на обладнанні, так це всі органайзери, які навіть є у вас в студії. Це мильнички. Якщо ми говоримо про щось більш масштабне, то це листи від 2 мм до 2 см на термопресі. І от якраз дуже цікава комунікація з людьми, які кажуть: окей, мильничка, органайзер – це класно, а що ще? От вони прям заходять в майстерню, кажуть, а що ще? І я їм показую наш прилад, екструдер, і шредер, який дробить ці кришечки, і який частина з якого зроблена з цих листів, з кришечок. І я кажу, що прилади, які переробляють пластики, саме зроблені з того ж самого пластику. Його елементи, він нам служить вже дуже довго, стан його ідеальний. І коли ми, наприклад, дітям розказуємо, що от кришечка, скільки вона там розлагається в світі, вони кажуть, там тисячі, мільйон років. Я кажу, а ось якщо ми беремо 2-сантиметровий лист з кришечок і робимо з нього шкільну парту, то скільки вона протримається? І вони кажуть, тисячу років. Ну, хтось там каже, в нашому класі там максимум 50 років, але все одно. Тобто мені дуже подобається комунікація, от саме збір кришечок, коли людина не просто принесла, як в минулій сортувальній станції, і пішла з також дуже класним настроєм, що вона допомогла планеті, а також вона прям бачить до кінця, що відбувається з їхніми кришечками.
Ну і цей пластик можна перероблювати, як кажуть, певну кількість разів.
Ось конкретно пластик HDPE2, поліетилену щільної щільності, той, який ми приймаємо, кришечки і флакони. Хочемо на це також ще раз наголосити, що це саме кришечки. Його поки що ми знаємо інформацію, можна переробляти ось стільки, скільки ти хочеш. Є відео в інтернеті, там, де людина дуже багато разів дробила, плавила, заливала, і все одно пластик не втрачав свою можливість.
Ну, от 2 березня, як то кажуть, був перший день прийому пластику. Багато до вас завітало чернігівців?
Ми насправді не очікували багато людей, тобто це такий перший день, і як на досвіді першої і другої сортувальної станції ще до повномасштабного вторгнення люди приходили поступово, і вже через певний час був прям потік. Я очікувала насправді супер Невеличку кількість. Але в якийсь момент ми бачили прям такий трафік, коли людина приходить і йде наступна, і вони ось так от приходять. І найцікавіше, що приходили люди, які без кришечок, просто поцікавитися, а що тут, як тут, я хочу теж сортувати, я не знаю, підскажіть. І тому було достатньо людей, щоб ми прям відчули, що людям це потрібно. Я впевнена, що з кожним місяцем ця кількість буде збільшуватися, і люди будуть дізнаватися, що повернулася така можливість. Ми також працюємо, є запит на інші фракції, і дуже багато людей приходило з іншим пластиком, тому ми зараз працюємо над спеціальною такою інформаційною брошуркою, де можна здавати в Чернігові інші, навіть не те, що пластику, а інші просто види упаковки, скло, метал, а також адреси, де можна відправити в Київ або кудись ще.
Види пластику. Ну, тобто проєкт має перспективу, скажімо так.
Так.
Пане Сергію, давайте от трошки повернемося до вашої діяльності. Ну, ваша громадська організація, освітні ваші екологічні ініціативи в Чернігові реалізуються з 2014 року. Ну, на жаль, лютий 2022 він, як кажуть, все це діло кардинально змінив. Робота цих проєктів була призупинена. Чи змінилася от ваша діяльність після деокупації Чернігова? Ну, от над якими проєктами ви працюєте останні 2 роки?
Як і у всіх, у нас багато змін. От ми починали повномасштабне вторгнення з того, що просто війна обнулила всі наші проекти, але ми були згуртованою спільнотою волонтерів, і просто як велокур'єри, веловолонтери ми розвозили гуманітарну допомогу. І от перший наш проект був він про гуманітарну допомогу. Але в травні 22-го року разом з іншими громадськими організаціями з деокупованих регіонів або постраждалих внаслідок бойових дій ми заснували таку велику кампанію Bikes for Ukraine. І зараз це одна з наших основних діяльностей також, це адміністрування соціальною веломайстернею, яку також підтримав Європейський фонд за демократію. Тобто через поширення засобів мобільності для вразливих категорій, для соціальних працівників, медиків, волонтерів, а також для вимушених переселенців. Зараз в Чернігові діє соціальна веломайстерня, на базі якої ми приймаємо безкоштовні велосипеди, які дарують наші друзі, меценати за кордоном. Інколи це муніципалітети, інколи це фонди, інколи це просто приватні особи дарують свої власні вживані велосипеди. Інколи це, як за прикладом Копенгагена і Амстердаму, це конфісковані велосипеди. Ми робимо їм ремонт, технічний огляд і далі передаємо безкоштовно в користування тим, кому вони потрібні найбільше. От ця діяльність за нами залишилася. І, власне, в минулому році, завдяки проєкту «Толокар» на базі Чернігівської політехніки ми заснували мейкерський простір «Перемога Лаб», таку інноваційну майстерню, яка також може зробити в перспективі будь-що з будь-чого. Проект Plastic Fantastic, він є частиною цього мейкерського простору. І ми, відповідно до нових запитів, наших ресурсів, ми змінили місію екоміста на те, щоб розвивати в Чернігові Чернігів розвивати за принципом цілей сталого розвитку, використовуючи інноваційні і креативні проекти. От ми всі пережили війну, і ми відчули те, що важливо бути самозарадними, тобто важливо вміти користуватися інструментом, працювати з обладнанням, щоб бути незалежним від зовнішніх факторів, вміти допомогти собі самому. І от саме на цьому ми зараз акцентуємо свою діяльність в «Перемога Лаб». Тобто це майстерня, в якій є майже все можливе обладнання від молотка до високотехнологічного лазера і 3D-принтера. Це буде переростати в такий науково-мистецький простір, який буде зосереджувати різні групи активістів, науковців, архітекторів, дизайнерів, винахідників заради того, щоб спільно працювати над сучасними викликами. Тобто концепція така, що простір досить гнучкий і дозволяє зробити будь-що від прототипу до готового виробу. І наш адміністратор допоможе навчити працювати з обладнанням необхідним. А свою діяльність ми реалізуємо через різні воркшопи, екскурсії, навчальні освітні заходи. І, зокрема, в п'ятницю були нами поширені анонси в соціальних мережах «Екомісто» про те, що зараз триває набор студентів і бажаючих урбаністів, міських активістів на навчання в курсі 3D-моделювання. Цей також проект підтриманий Міжнародним фондом USAID, який хоче розвивати участь молоді в розвитку регіона. І от тому ми акцентуємо свій фокус на студентах політехніки, які мають дотичні спеціальності до будівництва і відбудови. Тобто ми хочемо вчити нове покоління дизайнерів, архітекторів, будівельників сучасним інструментам, сучасним принципам, сучасним методам роботи з довкіллям, з середовищем, для того, щоб відновлювати як Чернігів, так і область, використовуючи вже 3D-моделювання, доповнену реальність, можливості лазерного верстата, фрезерного верстата і майстерню ресайклінгу Plastic Fantastic, інтегруючи пластик або відходи будівельні в нові конструкції.
Таке ще запитання. Чи маєте ви однодумців на теренах нашої області? Можливо, вже з кимось реалізуєте якісь спільні проєкти?
У нас багато запитів і активних проєктів з територіальними громадами. Зокрема, дуже активна Куликівка, яка співпрацює з нами декілька вже років і по різним сценаріям. Це і про навколишнє середовище, про озеленення. В цьому році ми будемо робити там сенсорний сад з пряно-ароматичних трав і робити гарденотерапію. Також в минулому році ми реалізовували проекти з розвитку стратегій велосипедних для громади Ніжинської, Куликівської і Варвинської. Також активне місто Городня, яке має запит на власну сортувальну станцію і майстерню з переробки пластику. Тобто, наша цінність і підхід – це відкриті знання, доступ до експертизи, консультації і наші соціальні сторінки, вони працюють таким чином, що ми все, що навчилися самі, показуємо іншим, і ми хотіли би, щоб веломайстерня, майстерня з переробки пластику була в кожному місті, в кожній громаді. Таким чином ми робимо все локальним, будуємо локальні спільноти. І зараз це дуже важливо, особливо в умовах війни, гуртувати людей, створювати міцні зв'язки на місцях для того, щоб люди могли самі вирішувати свої власні потреби. Тобто немає необхідності вести пластики з іншого міста в Чернігів. Краще створити схожу за концепцією маленьку майстерню.
І перероблювати на місці.
Да, і переробити на місці, тому що пластика дуже багато, його на всіх вистачить, але кожен такий маленький проект, він має свою власну історію і свій власний, можливо, напрямок розвитку, і нам дуже цікаво спостерігати, яким чином використовують те саме обладнання хтось інший, тому що обладнання – це відкритого доступу, його можна зробити самотужки, але як його використовувати, це вже задача майстрів і митців.
А от, до речі, пані Марію Єлизавету запитаємо стосовно обміну досвідом. От ви спілкуєтеся з такими активістами, як ви, бо от ви говорили, що і деталі навіть для того обладнання, яке у вас є, ви виготовляли власноруч.
Так. Ну, у нас було відрядження, наприклад, в Сумську область, в Охтирку. Ми їздили прямо зі всім своїм обладнанням, та люди, які в громадській організації «Молодіжний центр» нас попросили поділитися досвідом, і ми сіли на машину і приїхали до них. Це було дуже цікаво, бо вони запросили також свою громаду, дітей і дорослих, щоб показати, що таке можливо, і анонсувати, що Вони також хочуть цим займатися. Ми справді обмінялися досвідом, бо вони нам поділилися технологією, як переробляти ПЕТ-пляшки прозорі. І ці елементи були, цей прилад був також зроблений, його деталі були надруковані на 3D-принтері. І це був справді дуже цікавий досвід по тому, як інші громади, які бачать нас як ті, хто вже розвинулися до певного рівня, як куратори, які допоможуть їм оминути помилки, які ми робили, наприклад, якісь поради стосовно пластику, що, як, яка температура, як краще, технологія зроблення цих всіх виробів. І тому ми відкриті до того, щоб інші громади розвивались. Зараз ми говоримо прямо не про Чернігів, а іншу область. І ми впевнені, що як тільки Охтирка відкриє свою таку майстерню, вона поїде в інші, ближчі до себе області та буде також ділитися. І це настільки цікава така доріжка, як ми поділилися з одними, і далі це все буде розвиватися. Тому я сподіваюся, що майстерня Plastic Fantastic або інша назва, як кому цікаво, буде в кожному місті, от не просто як ідея, а по факту. І я готова обов'язково навчати не тільки інші міста, а також чернігівців, які хочуть стати майстрами та майстринями по переробці пластику. Ця історія, от хто боїться, ви повинні розуміти, що навіть діти 6 років вже самі працюють на обладнанні, і їм дуже подобається. Так само і будь-який вік це доказує те, що ця справа насправді не потрібно там чіплятися, що я занадто молодий або я занадто старий до цього. Кожен зможе, якщо хоче, доєднатися та стати так.
Треба пробувати.
Да, і дітям ми кажемо, що це професія майбутнього. Ну, на жаль, або на щастя, да, що попереднє покоління винайшло пластик, а нашому поколінню доводиться працювати з проблемами супутніми і наслідками. Тому це буде актуально.
І для наших слухачів скажу, що пан Сергій, коли прийшов до нас у студію, він сказав, що у нього є ще одна добра, гарна новина. Розкажіть про неї нашим слухачам.
Да, дякую за любки. Це новина, яка має нас всіх надихати. В п'ятницю на премії Makers Innovations Awards від програми Толокар, яка фінансується німецьким урядом. Наш проект Plastic Fantastic Lab спільно з платформою «Острів» міста Київ виграв одну з премій. Це буде інвестиція на наступний рік для того, щоб ми залучили Чернігівську політехніку і Київський університет будівництва і архітектури вже до виготовлення станків для переробки. Тобто, якщо зараз ми використовуємо станки, які ми Придбали, допрацювали, то ми хочемо в наступному році і в цьому набути експертизу, щоб ми могли покращити наше існуюче обладнання, допрацювати того, що нам не вистачає, і або виготовляти на замовлення для інших, або консультувати інші ініціативи, як їм можна виготовити це самотужки. Тобто це знову ж таки про те, що ми відомі вже не тільки в Україні, а й за кордоном, і про те, що такі проекти, які думають про довкілля, які використовують відкриті знання, допрацьовують відкриті креслення, схеми і хочуть розвивати оце от спільне благо, вони будуть завжди на часі. От існує бізнес-підхід, який закритий і конкурентний, а існує підхід навпаки горизонтальний, мейкерський, підхід відкритих даних, який є альтернативою.
Панове, от дивіться, усі ці проєкти, про які ми з вами сьогодні говоримо, вони стосуються сталого розвитку міста. Але от чи на часі сьогодні в умовах воєнного стану, чи на часі говорити про такі, здавалося б, от мирні все-таки проєкти, як переробка пластику,
Це завжди на часі, тому що ми боремося за кожен сантиметр землі на сході, да, і ми хотіли б, щоб та сама земля не була забруднена, була чистою, придатною. І от що таке сталий розвиток? Да? Це розвиток без шкоди наступним поколінням. І ми комунікуємо на багатьох рівнях про небезпеку, яку шкодять відходи, як вибухові речовини, так і пластикові відходи. Тому нам важливо виховувати цю от свідому спільноту, свідоме покоління людей. І да, я думаю, що на часі все. Ми не маємо чекати закінчення війни. Ми маємо думати вже зараз про яким ми хочемо бачити місто, країну після війни і готуватися, набувати досвіду, шукати партнерів, шукати можливості, шукати фінансування треба вже зараз, тому що зараз, як ніколи, весь світ до нас відкритий, нам тільки треба правильно комунікувати і правильно показувати запит.
і докладати власних зусиль?
І більш того, ми чули багато інтерв'ю, як люди за кордону захоплені тим, що, незважаючи на всі жахи і всі ризики, у нас так багато людей, які прогресивно мислять і які роблять такі вчинки, незважаючи на все. Тобто, ну, ми навпаки надихаємо ще більше людей за кордоном, ще більше нас підтримувати і ще більше вірити, що те, що Україна – це частина цивілізованого світу.
Хочу додати, що піклуватися про своє здоров'я, про навколишнє середовище, про природу – це завжди буде на часі. І повинні розуміти, що Все, що трапляється зараз з природою в нас в лісах і у нас в річках, це все набуте нашими всіма людьми, які забруднювали це все. І ми просто вчимо, що ніколи не можна відкладати піклування про природу, бо потім природа дасть знак. Якщо не піклуватися, то вона буде шкодити нам, і якщо піклуватися, то вона буде допомагати нам виживати. І тому ну, це дуже сильно пов'язано. Ми хочемо, щоб люди ніколи не відкладали піклування про навколишній світ.
Ну що ж, на завершення нашої розмови хочу заакцентувати увагу слухачів на тому, що нинішня війна показує усім нам, наскільки руйнівними можуть бути дії людини по відношенню до природи. Між тим, без екологічної справедливості, тобто ставлення самої людини до природи, не буде у відповідь і належної соціальної справедливості, тобто умов людської життєдіяльності. Як казав казкар Ганс Крістіан Андерсен, щоб жити, потрібне сонце, свобода і маленька квітка. Отож, цінуймо навколишній світ і будьмо екологічно свідомими. А я дякую гостям студії, засновнику громадської організації «Еко Місто» Сергію Безбородьку та майстрині з переробки пластику Марії Єлизаветі Кожедуб за цю розмову, а слухачам, звісно, за увагу. На все добре.